Всім зичу здоров'я! Хто бажає придбати апарат Будьмо, для цих людей знімається це відео. Уже процес виготовлення дистиляції брашки пішов. Температура на одному градуснику 90, той що показує, ну, я знаю, в первій камері, той в другій камері теж 90. Водичка включена. Показуємо перше. В баночці тут 200 грам. Те, що перше накапало, це називається голови. Відібрали. Тут 15 хвилин пройшло. Капає он, ви бачите, як. Ну, не інтенсивно, ну так, помірно. 15 хвилин. Ну, повинно бути, як прописано в інструкції. Підключення води. Вниз подача, вверх обратка. І потім воно пішло кудись там на вулицю чи куди вам завгодно. Тут у мене включено ось так. Кран паєчний. І потім шлангочка, котра взята, ну, десь з якогось змісювача водяного, і тут ось підключено отак. І воно ніде не протікає, все добре тече. Кому набридло користування отаким бетоном, будь ласка, звертайтесь до компанії Будьмо, вам посовітують, вам підскажуть, який вам апарат потрібно брати. Тут 34 літра. З них робочих 23. 25, ну, починає піну гнати. 23 наливаєте брашки. І пішов процес без піни. Чистий, без запаху. Все красиво. Всім добра, миру, благополуччя.